Про дрони, то тисяча сімсот дронів, атак дронів було минулого тижня на Херсонщину російських, які з лівого берега запускають росіяни. З них тисяча триста було збито. І о, ця тенденція постійна. Додають артилерію. Внаслідок артилерії якраз і загинули люди. Вчора шестирічна жінка загинула в Білозерці, і сьогодні, як ви вже сказали, п'ятдесятичотирирічний чоловік в селі Широка Балка. Окрім цього, вчора було п'ять поранених, серед них троє поранені внаслідок атак дронів і двоє внаслідок атаки артилерії. І сьогодні зранку вже є двоє поранених внаслідок атаки артилерії на Дніпровський район. Тобто це постійно. Дрони десь приблизно шістдесят відсотків від загальної кількості атак, артилерія і все інше, ер ес ве, танки – це зараз сорок відсотків приблизно так. Ну, буває різні дані кожного тижня, але приблизно така ситуація.